Привіт, друзі! Зараз запишу відео, в якому себе пізнає кожен, хто колись вчив англійську. Пам'ятаєте вашу нелюбов до Past Simple? От зараз ми це перевернемо, але на українську мову. Привіт, слухай, в мене так класно пройшов вчора день. Я вчора ходжу на танці, і я бачу свою подругу вчора. І вона мені каже: "Слухай, Лєра, а ти знаєш, що минулого тижня я ходжу на стретчинг, і мені так подобається". О, вау, серйозно? А ти знаєш, що я теж 3 тижні тому ходжу на стретчинг? О, прикольно. Так може, ми разом тоді ходимо на стретчинг минулого тижня? Ну, коротше, ви зрозуміли історію. А це просто, щоб вам продемонструвати, що ви точно зрозуміли, про що я кажу, але це звучить дивно. Тому граматику придумала не просто так. Любимо її, цінуємо, шануємо, але теж надто на себе не давимо, бо навіть якщо ви зробили помилку, як правило, вас зрозуміють. Тому не переживайте, але це відео продемонструвало, як ми виглядаємо, коли ігноруємо часи. Усім love!